Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – карнавал птахів, слухання Сен-Санс, цикл «Карнавал тварин», півень і кури, зозуля в хащі лісу, лебедь, перегляд Сен-Санс, карнавал тварин, виконання пісень загадки, гра луна та виконання пісні пташечка. Діти, давайте сьогоднішню зустріч почнемо з побажань. Доброго ранку, я бажаю вам веселого дня. Доброго ранку, я дуже радий вас бачити. І вітаю вас, я хочу, щоб день у вас був щасливим. Пригадаємо, що ж таке карнавал? Це свято з веселими вигадками, перевдяганням, яскраві костюми, співами та танцями. Які звірі брали участь у карнавалі минулого року? Карнавал продовжується, був у нас там лев, так, слон був. Карнавал продовжується та виходять птахи. Шарль Каміль Сен-Санс, французький композитор, органіст, піаніст, музичний критик і суспільний діяч. Далі ви прослухаєте півень і кури в його виконання, зозулю лісу та виконання лебідь. Потім охарактеризуйте музику, порівняйте тембри, чи можна музику зозулі виконати на віолончелі, а чи можна музику зозулі на барабанах. Назвемо інструменти, котрі виконують музику птахів. У нас там був кларнет, фортепіано та віолончель. Ми з вами будемо відгадувати пташ, ну, пташків це зозулька та лебідь. І можемо з вами кукаріку, кукаріку прокричати голосно, як форте, і зробити це піано дуже тихо. І сьогодні ми з вами вивчаємо нашу пісеньку, яка називається «Пташечка». Давайте розучимо з вами слова. Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі й малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Закінчилася зима білосніжна, на надію принесла пісня ніжна, і від неї розцвіли при долині перші квіти весняні сині-сині. Знову приспів, і пташечка, пташка, пташечка до нас завітала, дзвінко цілий день мені щебетала, пташка, пташечка моя сизокрила, хай негода обмина твої крила. Так, що нам потрібно з вами сьогодні зробити? Так, ми будемо вивчати тільки перший куплет і приспів цієї, тобто перший чорненький і рожевенький. Так. Виконуємо розпівку, ритмічну вправу, обов'язково рухаємося з вами. Ця наша пташечка, ми з вами перший куплет і приспів. От кури і півень, зозуля в глибині і лебідь. Прослуховуйте і порівнюєте. Впевнено, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!